Петро Порошенко підписав закон, що дозволяє передачу в оренду системи газопроводів і підземних газосховищ. Шестиденка буде чи не буде? Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять. Розпочались навчання. Спорт, танці, змагання, мото та автогонки – ось така розважальна програма у молоді Білгород-Дністровського. В ефірі Бессарабия ТВ, новини в студії Тетяна Бежанар. Далі докладніше. Петро Порошенко дозволив західним компаніям керувати газовою трубою. Президент України підписав закон, яким дозволяється передача в оренду системи газопроводів і підземних сховищ газу, без права їх відчуження. Про це повідомляється на сайті Верховної Ради. Згідно закону, газотранспортна система та підземні сховища газу залишаються у державній власності. Але відтепер їх можна передати в управління спеціально створеним компаніям, від яких Украина отримає контрольний пакет, а інші акції можуть придбати західні компанії держав-членів Є С, С Ш А та енергетичного співтовариства. При цьому остаточне рішення про участь компанії нерезидента в статутному капіталі підприємства, на якого покладено функції оператора Г Т С або оператора підземних сховищ газу, приймається Верховною Радою. Прем'єр-міністр вважає, що в п'ятирічній перспективі Украина може диверсифікувати постачання газу і перестати залежати від Росії. Про це глава уряду сказав в інтерв'ю програмі Т С Н «Тиждень» на каналі один плюс один.
Зупинка вогню потрібна для того, щоб зберегти життя, для того, щоб стати сильнішим.
Арсеній Яценюк нагадав, що коли нинішній уряд України розпочав роботу, в українських газових сховищах було п'ять мільярдів кубічних метрів газу.
Які умови взагалі можливі для того, щоб реальне перемир'я настало?
А це майже нічого, бо це так званий буферний газ, який навіть викачати неможливо.
Перше. Зараз у нас вже близько шістнадцяти мільярдів кубічних метрів газу. З двадцяти п'яти мільярдів, які ми купуємо в Росії, вже п'ятнадцять ми стали купувати в Європейського Союзу. Через Польщу, через Угорщину і через Словаччину. Останній реверс, це самий основний реверс, який ми запустили, десять мільярдів кубічних метрів газу на рік через Словаччину, ну, суттєво нам допоможе пережити зиму. Нам не вистачає ще п'ять мільярдів кубічних метрів газу. Буде непросто. Замерзнути ми не замерзнемо.
Так.
Тепло не буде, зразу попереджу.
Угу.
Але не замерзне. Важливі для того, щоб реальне перемир'я настало.
Глава уряду зазначив, що шанси на отримання цього реверсу були вкрай низькі через тиск Росії.
Перше,
Та відзначив спільну позицію всіх країн-членів Європейського Союзу і Європейської комісії безпосередньо у вирішенні цього питання.
не стріляють. Друге, Путін виводить. Знаєте, от я не люблю кидатися оцими словами перемога, там, до перемоги ще далеко. Перемога – це тоді, коли ми не будемо взагалі купувати російський газ. Така перспектива є, звичайно. Це не рік, не два, не три. Але у п'ятирічній перспективі ми можемо сказати наступним чином, що Україна диверсифікує постачання газу і перестане залежати від Російської Федерації.
В Арцизі внаслідок спалаху газу постраждало дві літні людини. Як повідомляє прес-центр Державної служби з надзвичайних ситуацій України, в Одеській області шостого вересня близько півдесятого ранку до служби порятунку надійшло екстрене повідомлення. В Арцизі по вулиці Дзержинського на третьому поверсі п'ятиповерхової будівлі в результаті витоку газу з балону виник спалах газової суміші без послідуючого горіння. До реанімаційного відділення госпіталізували дві особи – вісімдесятичотирирічну жінку та сімдесятидвохрічного чоловіка. Стан їх здоров'я важкий, житловий будинок без явних пошкоджень. Обставини події встановлюються. Готуючись до нового навчального року, педагоги, чиновники та навіть батьки школярів припускали, в школах можлива шестиденка. Втім, побоювання не справдилися. У міському та обласному відділах освіти стверджують, учбовий процес проходить згідно планів та без змін. Більш детальніше про це в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Шестидневка в школах Белгород-Днестровского отменяется. Перед началом учебного года чиновники говорили о том, что из-за нехватки денег и в связи с повышением цен на коммунальные услуги дети будут заниматься по субботам. Теперь успокаивают: осенние и весенние каникулы не сокращаются, остается пятидневный график обучения.
Під час засідання підсумкової колегії Департаменту освіти і науки Одеської області було вирішено, було прийнято рішення не переходити на шестиденний ритм роботи. Ну, це, напевно, оправдано, тому що сьогодні, да, є питання про забезпечення і енергоресурсами, і теплом, і так далі. Поки що проблем якихось таких ми не бачимо, але буде, була б велика проблема, якби ми сьогодні дітей шестирічного віку, які тільки пішли в школу, яких навантаження ого-го, посадили ще на шостий день навчання.
Мест в садиках и школах хватило всем, рассказывают педагоги. Несмотря на то, что прибыло много вынужденных переселенцев. В школы Одесской области пошло почти три тысячи учеников, около двухсот малышей зачислены в детские садики, еще более полторы тысячи студентов из востока Украины. В учебные заведения Белгород-Днестровского и Сергеевки тоже приняли десятки детей.
сто дев'яносто дітей у нас сидить тільки в Сергіївці, цифра уточняється. шістдесят, сорок чотири, п'ятдесят вісім дітей на п'ятницю були в одинадцятій школі, в п'ятницю ми із автодорожника забрали ще п'ять дітей, які знаходяться під опікою, на базу одинадцятої школи. Всіх у нас сьогодні сто дев'яносто три плюс-мінус. І сьогодні цифра теж поміняється, тому що діти йдуть щодня.
Согласно новым учебным программам, в школах увеличили количество часов таких предметов, как языки национальных меньшинств, а также защита Отечества и медико-санитарная подготовка.
Ну, у нас це російська мова тільки. Та, і ми внесли відповідні зміни до навчальних планів, тому що вони були у нас вже в червні місяці складені. І от е, після отримання нових документів у нас е, перша школа, одинадцята з російською мовою навчання.
А вот шестиклассники пока так и не получили новые учебники и пользуются устаревшими. Правда, в городском отделе образования рассказали, что книжки уже напечатаны и в конце сентября поступят в школы.
Ну і там, якщо взяти автодорожник, багатильйон, одна багатильйон сформована.
В областном департаменте образования и науки за неимением печатных аналогов предлагают скачать электронные версии учебников. Денежные взносы в фонд школы, класса и тому подобное – неотъемлемый атрибут учебных заведений. Начальник департамента образования и науки Одесской облгосадминистрации на брифинге, посвященном началу учебного года, объяснила, любая денежная помощь должна быть добровольной, а всеми финансовыми вопросами занимаются родительские комитеты.
Лицей для одаренных детей, всех детей в том. Есть родительский комитет. И к деньгам или к финансам, которые перечисляют э, родители, никакого отношения школа не должна иметь. Мало того, это не должно быть обязаловкой. Кто из родителей может, хочет, да.
В случае каких-либо недоразумений, а также за дополнительными разъяснениями можно обращаться на горячую телефонную линию или позвонить по номеру телефона доверия. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Відсьогодні почались українсько-американські навчання «Сі Бриз-дві тисячі чотирнадцять», що відбудуться у північно-західній частині Чорного моря та триватимуть до десятого вересня. Основна їх мета – це проведення міжнародної операції із встановлення та забезпечення зони безпеки судноплавства у кризовому районі, повідомляє Міністерство оборони України. Навчання пройде відповідно до програми двостороннього співробітництва між Міністерствами оборони України та С Ш А та проводитиметься у дусі програми «Партнерство заради миру». Як планується, окрім України і С Ш А, корабельним складом у навчаннях «Сі Бриз-дві тисячі чотирнадцять» братимуть участь Іспанія, Канада, Румунія і Туреччина. Загалом до складу навчань має увійти дванадцять кораблів та суден, у тому числі п'ять кораблів і суден від В М С України та два корабля від Державної прикордонної служби. Крім того, до заходів буде залучено літаки і вертольоти морської авіації українських В М С. Низка країн направила на навчання військовослужбовців у якості спостерігачів, зокрема Грузія, Королівство Норвегія, Королівство Швеція, а також Франція.
Учасники маневрів у морі відпрацюють такі завдання, як навчання з контролю за цивільним судноплавством у визначених зонах, пошук і виявлення судна-порушника, проведення доглядових операцій, надання допомоги кораблю, що зазнав аварії та інші. Планом не передбачається проведення наземної фази навчання, так само як і заходження в порт Одеси чи порти інших міст України іноземних кораблів. Нагадаємо, з дев'яносто сьомого року по дві тисячі тринадцятий рік проведено вже одинадцять навчань з серії «Сі Бриз». Змінюються правила в'їзду громадян України на території Криму. Так, з восьмого вересня дві тисячі чотирнадцятого року дозвіл на в'їзд на тимчасово окуповану територію України буде надаватися лише у разі наявності документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство нашої держави. Зокрема, діти, які не досягли шістнадцяти років, зобов'язані слідувати за паспортами громадян України. До цього необхідно було мати при собі або свідоцтво про народження чи проїзний документ дитини. Про це повідомляється на сайті Державної прикордонної служби. У відомстві звертають увагу, що дозвіл на в'їзд з тимчасово окупованої території України громадянам нашої держави, які не досягли шістнадцяти років, буде надаватися за наявності документів, за якими вони виїхали з материкової частини країни. У Ізмаїлі попрощалися з тридцятидвохрічним капітаном Збройних сил України Олександром Світличним, який загинув в кінці серпня на сході країни. Олександр Світличний народився в Арцизі, закінчив Харківський військовий університет за спеціальністю комп'ютеризовані системи, автоматика та управління. З дві тисячі четвертого року служив у військовій частині в селі Лощинівка Ізмаїльського району керівником ремонтної майстерні. Через деякий час був призначений командиром роти в Арцизі. Пізніше був переведений командиром роти в Дніпропетровськ, звідти направлений в зону АТО. У нього залишилися дружина і двоє маленьких дітей. Про це повідомляє ряд ЗМІ Одеської області. Спорт, танці, змагання, мото та автогонки – основна розважальна програма молоді Білгород-Дністровського. Хлопці та дівчата у соціальних мережах висловлюють побажання щодо організації дозвілля. Адміністрація типічного Аккерману визначає найбільш цікаві. На одному із таких заходів побувала і наша знімальна група. Що ми там побачили, дивіться у наступному сюжеті. Такої кількості гостей різного віку та гостей, що приїхали позмагатися із армреслінгу, район холодильників не бачив давно. Організатори постаралися на славу. Запросили чемпіонів України з цього виду спорту молодіжні організації, що допомогли із матеріальною базою.
Для армрестлинга впервые надо сила связок. Э, Мышцы тут не- небольшую роль играют, играют связки. И тут может быть человек не небольшой комплектации, а просто с сильными связками. И он может победить человека, который намного больше.
Петро – чемпіон і призер України із армреслінгу. Спостерігаючи за змаганнями, розказує, що, на превеликий жаль, цей вид спорту в нашому регіоні розвинутий погано. Лише постійні тренування та професійний підхід здатні змінити цю ситуацію. А подібні змагання – це перший крок.
Популяризация спорта самое главное. Молодежь у нас ходит и в бары, и пьют. Самое главное, чтобы они занимались спортом, бегали и армрестлингом занимались.
По турникам вот занимал первое место по борьбе. Вот, и армрестлинг — это уже, ну, более привычная для меня схема. Вот.
На таких мероприятиях у вас в городе я в первый раз. Спасибо большое за приглашение. Было достаточно интересно. Соперники оказались достаточно сильными для борьбы. Но вот так случилось, что я победил. Большое спасибо. Мероприятие очень большое, много людей, зрителей, поддержки.
От, откуда приехала?
С Одессы.
Угу. И вот если сравнить вот в Одессе, какие проходят мероприятия, и здесь, в Белгороде, что тебя впечатлило, либо что запомнилось?
Ну, могу сказать, что у вас вот массовость, да, вот даже Одесса вряд ли сравнится по массовости вот с таким объемом мероприятий, с таким количеством людей.
Считаешь, что вот такие мероприятия, которые проводятся здесь, в Белгороде, они вообще нужны, не нужны и для чего они?
Да, конечно, нужны для развития молодежи, э, ну, чтобы больше, больше здоровый образ жизни и главное, чтобы не пили, занимались спортом.
Аби підняти рівень подібних зборів та залучити більше людей до здорового способу життя, адміністрація групи в соціальних мережах «Типичный Аккерман» організувала власними силами збір коштів на встановлення вуличного освітлення в районі холодильників. А працівники комунального підприємства «Благоустрій» безпосередньо виконали ці роботи.
Мы собрали достаточно хорошую сумму и, как видите, есть освещение теперь.
Так, может быть, вы тогда посоревнуетесь и с городскими властями в этом вопросе?
Честно, не знаю. Если была бы возможность, мы бы это сделали.
Учасники зборів підкреслюють, що байдужість влади стосовно хобі та захоплень підростаючого покоління змушують молодь самостійно обирати вид відпочинку та власними силами його організовувати.
В дальнейшем мы будем что-то здесь проводить, но пока финансовых средств нам не хватает. То есть пока хватило финансов, э, пока хватило финансовых средств провести мероприятие, вот как турнир по армрестлингу.
Сергей Рябинский победил третье место. Ну, очень приятно, что ребята в таких движениях находят себя. Кто спортсмен, кто танцор, и они могут себя реализовать здесь. Именно благодаря типичному Аккерману вы можете найти их в соцсетях. Хочу сказать такую, как бы подчеркнуть даже, что вот товарищи наши чиновники, которые вот смотрят, не могут, допустим, даже прийти на такое движение порядочное и просто посетить, поговорить с организаторами, что эти ребята могут сделать полезного для города. Собраться общим количеством, здесь где-то триста-четыреста человек, то же самое провести субботник. Но как мы знаем, что нужны нам в этом всем как бы инструменты, там много чего. Хотя ребята даже с Владом, когда общались, Они говорят, что они не против, просто даже прийти, познакомиться с ребятами, пообщаться, позадавать вопросы. Я думаю, что каждый чиновник должен быть всегда открытым и как бы поближе к людям, а не сидеть в офисе, закрыться от людей, от всех.
В нашем городе просто нечем заняться. И все, некуда пойти, реально негде, везде одни, не будем так громко говорить, наркоманы, алкоголики. То есть здесь нас объединяет музыка, рев моторов, дым резины.
Одразу ж після спортивних змагань та танців наступає найбільш очікувані змагання із мото та автоперегонів. Щоп'ятниці у Білгород-Дністровському о двадцять першій нуль нуль в так званому районі холодильників збираються ті, в серцях яких молодість, швидкість та азарт. Ці змагання проводяться під наглядом та контролем працівників міліції та Державтоінспекції.
Наша задача здесь, чтобы не допустить Д Т П, которое происходило два месяца назад. Надо обращаться, допустим, в городские власти и подходить к этой всей ситуации с нормальной точки зрения.
А нормальна точка зору, як стверджують фахівці, це легалізація таких змагань, що у свою чергу потребує пройти чималий шлях бюрократизму, а гарантії, що дозвіл на проведення буде отримано, невеликий.
Никто на себя на самом деле не хочет брать ответственность. Ни городские власти, соответственно, ни э, власти наши по линии ГАИ, по линии милиции. Потому совершенно правильно офицер говорит, что для того, чтобы это было официально, это есть определенные условия э, автоспорта, э, Федерации автоспорта Украины, то есть там есть э, определенные требования.
Сьогодні, аби провести одне змагання із мото- та автоперегонів, необхідно щонайменше шість тисяч доларів. Зважаючи на події, що вирують в Україні, зараз майже нікому нема діла до захоплень молоді, яка намагається знайти себе у цьому світі. Сподіваємось, що влада проявить піклування та буде цікавитися інтересами підростаючого покоління Білгород-Дністровського. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. В Одесі після Д Т П водій випав з машини та залишився живим. Як повідомляють на Одеському форумі свідки цієї пригоди, аварія сталася сьомого вересня на Миколаївській дорозі. За їх словами, водій позашляховика вирішив проскочити перехрестя на червоний сигнал світлофора. Саме це і призвело до зіткнення з автомобілем ВАЗ. В результаті Д Т П водій автомобіля ВАЗ вилетів з машини на проїжджу частину. Паркетник протягнув його ще кілька метрів по дорозі. Некерований «Жигулі» продовжив рух і перекинувся. На відео видно, що потерпілий водій самостійно піднявся і попрямував до свого авто. Цей водій, мабуть, народився у сорочці. Бажаю всім автомобілістам уникати такого випробування долі. А на сьогодні це були всі новини. Побачимося з вами вже завтра о вісімнадцятій годині. На все добре та гарного настрою!